Справилися, суботу працювали, в неділю працювали, все у нас зупинки, все, переходи посипане, почищене.
Ці вихідні у комунальників були гарячими. Тонни перелопаченого снігу пройшли через руки вуличних прибиральників, точніше, прибиральниць.
За таку роботу хлопи нас не будуть робити. Вони не хочуть мужчини робити, бо вони пияки, а ми баби мусимо робити. Бачите, ту, а там далі. Та то тяжка робота для жінок.
Пані Христина нарікає, наробили за ці дні добряче, дарма що на зарплаті це не позначиться ніяк.
Та дайте хоч двісті гривень більше. Та що то кінець кінцем? Та ви що, прошу пана? Дуже маленька, а нема сюди діти, от людина робить, я тої мало пенсії маю, та що мені з тої пенсії? Не виживаєш, во виживаєш так во. Хай дають, хай дають трошки більше, хоч би тисячу двісті давали, тисячу триста, ну.
Втім, більшість львів'ян про те, скільки ці люди отримують на руки, не знають і ганять, що ті, мовляв, нічого не роблять. Втім, нині незадоволених на диво було небагато.
Бачите, яка заметіль була, і дуже лід опинився на дорогах, і тому важко прибрати. Так що я трохи цим комунальникам співчуваю.
Так, прибирають. Вчора бачила, що їхало багато тракторів, прибирало.
Вчора дивився, машина за машиною їздять, сьогодні зранку їздять, чистять. Так що нема що грішити. Дай Боже, так, щоб було завжди.
Загалом по місту сніг прибирало понад сімдесят одиниць снігоприбиральної техніки і більше двох тисяч двірників, які наче мурахи заполонили місто. На головних підйомах та спусках не було скупчення транспорту. Дороги підсипали якісно. У ратуші роботою комунальників в цілому задоволені.
Я вибачаюся перед людьми за те, що їм довелося в неділю, скажімо, добиратися незвично, як завжди, некомфортно, але повірте, що були задіяні всі ті ресурси, які ми мали, але сніг був дійсно достатньо інтенсивний і тривалий.
У кол-центрі гарячої лінії міста кажуть, за вихідні отримали близько семисот дзвінків, з них лише тридцять скарги мешканців на погане прибирання у місті. Це крапля в морі, констатують у диспетчерській.
Ну, скаржилися те, що не посипається піскосуміш у тротуари, також водії дзвонили, скаржилися. Відповідно, ми це фіксували масово, щоб так, аж такого масового то не було.
Через снігопад на вихідні для проїзду відкрили центр міста, аби уникнути заторів. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.